Тарас Григорович Шевченко, "Сестрі". Минаючи убогі села, понадніпрянські невеселі, я думав: де ж я прихилюсь і де подінуся на світі? І сниться сон мені, дивлюсь: в садочку, квітами повита, на пригорі собі стоїть, неначе дівчина, хатина, Дніпро геть-геть собі розкинувсь, сіяє батько та горить. Дивлюсь: у темному садочку, під вишнею у холодочку, моя єдиная сестра, настрадалиця свята, неначе в раї спочиває, та за широкого Дніпра мене небога виглядає, і їй, здається, виринає. За хвилі човен доплива і в хвилі човен порина. Мій братику, моя ти доле, і ми прокинулися. Ти на панщині, а я в неволі. Отак нам довелося йти ще змалечку колючу ниву. Молися, сестро, будем живі, то Бог поможе перейти.